Надя була принцесою гостинності. Вона встигала і доїдати, і підливати, і коментувати події з таким драматизмом, що навіть Попелюшка би задумалась, чи не зняти з неї корону. Коля, лицар ложки й тихого обурення, вів себе як справжній воїн спокою. Він рідко говорив, але кожен його рух виделкою був продуманим і символічним. Людина зі світлим волоссям Аня, гостя з далеких країв, можливо, з Оболоні чи Позняків, сиділа скромно, але уважно. Вона всім кивала, погоджувалась і акуратно їла, щоб раптом не викликати гнів мами. Відеокамера АСМВЛ, маг повсякденності, все це знімав своїм магічним оком. Він бубнів, коментував, сміявся, крутив камеру, ніби чаклував над зіллям гумору і ностальгії. І так тривало це застілля довго-довго, поки не прийшов час, велетень у тапках, і не сказав: "А тепер усі йдуть пити чай". І жили вони довго і сито, а глядачі ще довше сміялися. Кінець.